Тепер далі розглянемо, як, що таке допуски і посадки в схемі. Ми маємо, наприклад, діаметр аш одинадцять, так? Нам треба одержати отвір. Ми кажемо, що е, кінечною ціллю розробки роботи зенкера це є стандарт аш одинадцять отвір. аш один отвір в системі отвору нижнє відхилення нулю, так? І верхнє відхилення має оце допуск Т один. Ну, в даному випадку взяв, взяти якийсь діаметр, не пам'ятаю, який, по-моєму, вісімнадцять чи що. Ну, як приклад, мільйона плюс сто тридцять мікрон, тобто нуль тринадцять міліметра. Тепер дивіться, якщо ми маємо зенкер номер два, тобто який кінцевий, більше після цього ми обробляти не будемо отвір, то новий зенкер буде розміщатися тут. Тобто оця величина дельта, що я розказував, вона може бути, коли розбивка буде плюс, то це буде верхня точка, верхня точка, максимальна, так? Вона буде в даному випадку нижче е, найвищої точки, найбільшого діаметру, граничного найбільшого діаметру отвору, який ми беремо. Якщо б це була усадка, так, то той отвір повинен бути вилізти за межі, але на мінус цей. Ну, в даному випадку нарисовано, що е, розвертка, то зенкер розбиває, так? Тому ми маємо отвір е, і допуск інструменту номер два дорівнює одну третю допуску аш одинадцять. Далі, коли ми працюємо, працюємо в зв'язку з тим, що є кут фі один, діаметр зенкера, ну, скажімо, критичний циліндричний отвір, він буде після переточки зменшуватися, то він критичний розмір буде отам, де намальовано такими штриховими. Тобто з врахуванням розбивки мінімальний розмір зенкера годного ще для обробки цього отвору, і отвір буде знаходитися в межі поля допуску, з врахуванням великих було нарисовано тут. У номер один намальоване поле допуску те саме одна третя поля допуску, але в даному випадку враховується припуск для чого? Підрозвінчування. І таким чином ми маємо підрозвінчування, і таким чином ми маємо форму.